Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Десять ракет випустили російські війська по Курахівській громаді. Проводять капітальний ремонт ділянок дороги на напрямку Дружківка-Покровськ. Історія бійця з позивним «Аскар», який у дев'ятнадцять років пішов боронити країну.
Росіяни ракетами обстріляли селище Сухі Яли Курахівської громади, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Роман Падун.
У дев'ятнадцять тридцять був, був обстріляний з реактивної системи залпового вогню «Смерч» фугасно-осколковим зарядом. Кількість ракет, випущених по всьому селищу, составила десять ракет. Багато пошкоджено приватних будинків і в результаті обстрілу є одна поранена. Середньої тяжкості знаходиться у Курахівській міській лікарні. Жінка шістдесят шостого року народження.
Також під вогнем перебували Курахівка, Веселий Гай та Ганівка. Травмованих та загиблих немає, каже Падун. Пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки. За даними виконуючого обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігоря Мороза, у Часовоярській громаді російськими обстрілами пошкоджено чотири багатоповерхівки та чотири приватні будинки. Відео громади на своїй сторінці у Фейсбук опублікував начальник Часовоярської військової адміністрації Сергій Чаус.
Моя вулиця. Зараз буде школа, в якій я вчився, в якій я працював, яка зараз стоїть на своєму місці. Моя вулиця рідна, рідна, рідна. Там навіть люди їздять.
Минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес доставили жителям Донеччини понад дев'яносто кубометрів питної та технічної води, повідомляють у відомстві. У Часовоярській громаді воду зберігають у спеціальних резервуарах. Олександра Зос, Інна Ливанська, Суспільне новини, Донбас.
Із села Степове, що за двісті метрів від лінії фронту, поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали двох людей.
Как дела? Трус? Все нормально, давайте вещи. Паспорта, документы, все есть? Да. Сейчас я. Залазьте.
А у нас дом разбило.
А давно дом, раз... дом когда разбило?
На той неделе.
Поліцейські та родичі переконують евакуюватись літню жінку, яка відмовляється залишати свій дім у селі Бердичі Очеретинської громади.
Давайте уедем, пока всех не поубивало здесь.
Мам, поехали.
Поехали.
И что ты будешь делать?
Ну и пусть меня тут.
А я?
Ну а ты уезжай.
А что ты будешь делать? Ни воды достать, ни хлеба, ни фига.
Ничего.
Что ничего?
Не, поехали.
Нет.
Так Юра пошел собирает вещи.
Он соберет сейчас ваши вещи.
Он соберет.
З прифронтової Авдіївки, де йдуть постійні обстріли, правоохоронці евакуювали шістьох людей.
Вот сюда когда прилетело, вот сюда когда прилетело, оно взрывная волна гахнула сюда.
Был здесь, да?
Вот так вот, все как вот так вот крутануло. Слышу свист следом. И прилетает в дом. Дом вот так вот как. Веришь, обычно верующие люди там сразу там, Господи помилуй, Господи. У меня и дар речи пропал.
Від постійних ударів керованими авіабомбами і стінами виходить ось таке. Вони просто плитами відходять від основної будівлі. Залишатись в такій будівлі цивільному населенню, яке часто не хоче категорично виїжджати, це не найкраща ідея, зважаючи на інженерний стан такої от споруди.
Також поліцейські роздали свіжий хліб місцевим жителям, які досі залишаються у прифронтових селах. Інна Ливанська, Суспільне новини Донбас.
Співробітники Ес Бе У в Донецькій та Луганській областях на Сватівсько-Куп'янському напрямку знищили російський танк Т сімдесят два та Б М П два з екіпажами, повідомляють у відомстві. Поблизу Лисичанська ліквідували комплекс боротьби з безпілотниками «Силок нуль один», який окупанти розмістили на верхівці терикону. За даними Генерального штабу Зе Ес У, протягом доби під артилерійським вогнем російських окупантів перебували понад сто населених пунктів України, у тому числі й Луганщини.
Російські окупанти проводять насильну російську паспортизацію українських громадян на окупованих територіях, а потім їх цинічно мобілізують до лав окупаційних військ.
У Краматорському районі працівники дорожньої служби укладають асфальт на відрізку дороги довжиною два кілометри.
Ми робимо капітальний, капітальний ремонт дороги. В данный момент сейчас идет укладка с смеси на заезде. Сейчас, ну, занимаемся для военных, делаем самое основное. По минимально делаем, вот укладываем асфальт где, где надо. Укладываем качественно, дорога прослужит, дай бог, Внукам достанется.
Дорога пять баллов по пятибалльной шкале. Время тяжелое, но хорошо, что ремонтируют дороги.
Час зараз тяжкий, але дороги ремонтують, і це дуже потрібно для воєнних, і в цей час це дуже гарно.
На ділянці працюють тридцять працівників дорожньої служби, задіяно п'ятнадцять одиниць техніки, каже начальник шляхової дільниці.
Наразі відремонтовано два кілометри у всіх шарах і два кілометри у нижньому шарі. Цей ремонт відбувається для логістичних целей, транспортировці поранених бійців, гуманітарних коридорів і зручності простих селян та мешканців міст.
Відбувається капітальний ремонт одної із, скажімо, нитки, яка поліпшує і скорочує транспортний шлях на двадцять кілометрів з напрямку Покровська до Дружківки, до Краматорськ, той напрямок. Там відбувається три ділянки по два кілометри капітального ремонту. Там дорога була вщент зруйнована, вона потребувала капітального ремонту ще декілька років тому. Перед цим ми робили там капітальні ремонти і вже було прокладено там близько вісімнадцяти кілометрів доріг. І це є одна із логічних складових завершення маршруту.
За словами Литвинова, також дорожні служби цьогоріч займаються відновленням чотирьох мостів у деокупованих населених пунктах Донеччини. Цей міст довжиною сорок вісім метрів. Будівельники проводять перший етап робіт.
Раньше здесь был старый мост, который был взорван. Мы подрядились восстановить движение через речку. Вот. Сейчас в данный момент, вот видите вы, одна опора практически готова уже. Шкафная стена и опора. Дальше вот там вот можно видеть следующая опора. Вот колонны готовы.
Сергій Носовець каже, складно працювати на відбудові моста, коли йдуть дощі.
Большая глубина установки ростверков, вот, поэтому заливает водой и мешает немного работе. Так практически работы те же самые, как и на всех мостах. Сейчас нам нужно быстрее сделать, чтобы открыть движение и не мешать людям ездить вот здесь вот по объездной. Погода, конечно, мешает, особенно дожди. Здесь уж видите, какой грунт. Супесь, супесь, она не, не дает работать во время дождя.
Працює будівельна техніка на відбудові ще одного моста. Бригада працівників робить арматурний каркас.
На даному етапі виконуються роботи по бетонуванню ригелі. З правої сторони вже ригель майже готовий. З лівої ми закінчимо в'язати каркас арматурний, для того, щоб, так сказати, сполучення було між селами. Працюють бригада хлопців, яка знають свою справу, які йдуть згідно графіку, відставань немає.
Погода нам допомагає. Я думаю, роботи будуть виконані, міст побудований вчасно.
Ще з минулого року, з деокупації територій на Лиманщині, з осени почали робити ямковий ремонт для того, щоб з'єднати від Святогірська до Лимана, покращити складову, тому що рік не було обслуговування, дороги були зруйновані вщент. Почалося це з минулого року, в цьому році воно продовжилось. Були виконані роботи в рамках експлуатаційного утримання в сторону Харківщини. Декілька ниток були зроблено доріг для покращення пересування як і громадського транспорту, так і евакуаційного транспорту, швидких допомог.
Місця розташування мостів не називають у цілях безпеки. За словами Литвинова, цьогоріч із дорожнього фонду на ремонт та експлуатаційне утримання доріг було виділено сімсот п'ятдесят три мільйони гривень, з яких вже використано близько половини. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Марина – жителька Святогірська. Нещодавно жінка разом із сім'єю повернулася до міста та звернулася до Держслужби із надзвичайних ситуацій Донеччини, аби піротехніки обстежили подвір'я.
Так як ми були в окупації, я сама бачила ці лепестки, то есть і онук бігав, поэтому лучше, коли пройдуть, і вже буде безпечно, тому що дитина є дитина, ну, йому все, все інтересно. Він не був, не знає, не чув таке все. Вони виїхали раніше.
Піротехніки перевіряють подвір'я, город та територію навколо двору. Вибухонебезпечних предметів у жінки на подвір'ї не знаходять.
Рідкість, що ми нічого не знайшли. Ну, взагалі в цьому районі обично вибухонебезпечні предмети – це пелюстки, скажімо так, П Ф М один С трапляються, тому що вони так більш розповсюджені в цьому місті. Ну і також бувають артилерійські снаряди, залишки, бувають мінометні міни.
Після деокупації Святогірська рятувальники виявили у місті понад шість тисяч вибухонебезпечних предметів. Юлія Слабінська, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
Стрільба по цілях, розуміння побратимів з одного погляду, знищення ворогів. Такі навички Аскар відпрацьовує вже півроку. Зараз йому двадцять один. Воювати вирішив піти в дев'ятнадцять, коли російські війська розв'язали повномасштабну війну в Україні.
У мене є сестра старша, вона зараз вагітна, скоро буде народжувати. Ну, типу, хотілося б, щоб діти росли <laughs> не в тих умовах, що, що ріс я. Не прийшлось переїжджати в якесь інше місто і кидати свій дім.
Сам Аскар свій дім покинув у дванадцять років. Тоді російські війська окупували Макіївку, переїхав до Дніпра. Там хлопець почав волонтерську діяльність.
Допомагали переселенцям, влаштування роботи, перша там гуманітарна допомога.
Розселення по домам, у кого не було можливості.
В лютому дві тисячі двадцять другого добровольцем пішов у військкомат. Аскару через юний вік відмовили, мобілізуватися не вдалося. Потому вирішив підписати контракт. Так і записався до гвардії наступу «Рубіж».
Наше керівництво надало змогу займатися з С С О. Проходили з ними навчання. Багато хлопців чому навчили, показали. Ну, все засвоюється, постійні розвиття навичок, все буде добре. Не скажу, що там щось сверхскладне, ну, типу, головне бути морально до цього всього готовим, готувати себе морально.
Першу бойову задачу боєць виконував в районі Кліщіївки, що під Бахмутом. Тоді чоловік мав евакуювати пораненого військовослужбовця з мінно-вибуховою травмою.
Відключається щось в голові, і ти вже на автоматі ти робиш те, що должен. Командир <laughs> наполіг, щоб я закинув собі пачку ем ем демса, бо я йшов на, ну, на легкі, там швидко думаю, що треба забрати хлопця і назад. Після того прийшла нова задача, треба було піти далі. У мене не води з собою, <laughs> тільки пачка ем ем демса оця. Е, сутки простояв, прийшла зміна, але сказали, Аскар, ти залишаєшся. <laughs> Я залишився ще, ще на сутки, потім прийшло розпорядження, що треба пройти ще далі. Ну, і закріпили ще далі, зробили задачу, повернулись. Тому треба з собою мати запас їжі і води.
Роботу в Кліщіївці Аскар називає найскладнішою за цей час. Зараз працює на Лиманському напрямку.
В Кліщіївці, то, ну, ти коли йдеш один, по тобі працює С П Г, ПТУР, по тобі працюють Б П Л А. Там, ну, неможливо було працювати.
До повномасштабної війни чоловік розвивав власний бізнес, займався графічним дизайном, займався і спортом, боксом та змішаними єдиноборствами. Що буде робити, коли повернеться додому, поки не думає.
Є зараз, зараз треба робити це. Закінчиться війна, тоді продовжу графічний дизайн, продовжу, там, може, інструкторська діяльність чи ще щось. Ну, там далі вже буде видно. Головне зараз здобути перемогу, а все інше то таке.
Аскар каже, воюватиме на фронті до перемоги. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.